Шановні кіровоградці, закінчується 2014 рік, рік певних здобутків. І ми можемо казати таким, що за цей рік наше місто стало краще. Але, затамувавши дихання, ми вступаємо в 2015 рік з надією на те, що 2015 рік це буде рік миру. Буде рік миру, був кращих здобутків, чим був 2014. Місто, як на нас, ми маємо амбітні плани на те, щоб місто наше більш стало кращим, щоб іще краще стали дороги, краще стали прибудинкові території, краще жили мешканці нашого міста. І для цього міська влада буде робити все. А сьогодні, вітаючи вас із наступаючим 2015 роком, бажаю вам привітної долі, бажаємо здоров'я, щастя, достатку в вашому домі і гарних, гарних свят новорічних.